Ви знаєте, я дуже співчуваю тим жінкам і дівчатам, які мають сьогодні виходити на ринок шлюбних стосунків, на сексуальний ринок і намагаються там знайти собі партнера для довготривалих стосунків, партнера для створення сім'ї, майбутнього чоловіка. Тому що кількість фемінізованих чоловіків стає дедалі більшою. Вони вчаться, як обманювати дівчат, як вводити їх в оману, як використовувати жіночі мрії, жіночі фантазії і наївність для того, щоб отримувати від жінки приємне проводження часу, секс, її розкішницю і при цьому не давати нічого натомість, ну або ж давати мінімум. Давайте сьогодні в цьому відео поговоримо про основні схеми, як чоловіки розводять жінок на секс і як вони вводять їх в оману. По-перше, він майстер малювати картинки солодкого майбутнього. Коли я донавчаюся або коли я закінчу цей проект, ми з тобою поїдемо, ми з тобою купимо, ми з тобою переїдемо і нарешті кудись сходимо. І вона думає, ну я хороша, порядна дівчина, жінка, мені чужого не потрібно. Я не хочу використовувати чоловіка для досягнення своїх мрій і цілей. Я йому буду допомагати, адже ж в Європі вони п'ятдесят на п'ятдесят платять і нічого. І жінка починає вкладатися, вона чекає, коли в нього там щось вигорить, складеться. І вона стає йому надійним другом, партнером і тилом. І здавалось би, нічого поганого в цьому немає. Ми даємо кредит чогось, свого часу, коли, наприклад, навчаємося або починаємо нову роботу для того, щоб в майбутньому отримати більше доходу, більше привілеїв. Але якщо ви помічаєте, що ви даєте кредит за кредитом, а вам не повертають відсотки, ви не отримуєте ніякої віддачі, або ви вкладаєтеся у стосунки як в матеріальному плані, як в плані часу, своєї уваги, енергії і в усіх інших сенсах більше, ніж це робить чоловік, і це відбувається на постійній основі, то, дівчино, ти знаходишся в небезпечній динаміці і потрібно на сполох бити. Люди, а надто чоловіки, розвиваються, виходячи із зони комфорту, коли вони ставлять перед собою нові цілі і досягають їх. Тоді зростає їхня гордість, їхня самооцінка, почуття власної гідності. Тоді вони можуть сказати, що я сильний, я переборов обставини, я впорався з цією ситуацією, в майбутньому можу впоратися із більшим.
Коли ти створюєш йому теплу ванну своїми фінансами, своїм готуванням, своїм прибиранням, своєю оцією материнською енергією, коли ти вкладаєшся у стосунки надто на перших етапах більше, ніж це робить чоловік, то ти йому створюєш оцю теплу зону комфорту, яку не хочеться покидати. Будь-який собачий тренер знає, що собаці потрібно дати вкусняшку за виконану команду. Тим самим вони закріплюють на нейронному рівні зв'язку виконана команда – задоволення. Те ж саме мудрі жінки роблять із чоловіками. Коли він досягає поставлених перед ним цілей, то він отримує якесь позитивне підкріплення, яке приємне саме йому. Ну, а насправді чоловіки є досить примітивними істотами, і їм всім потрібно або поглажування его, або поглажування іншого інтимного місця. Якщо ви даєте йому вкусняшку просто так, без досягнення поставлених перед ним цілей, то він розслабляється і напружуватися йому немає для чого. Ви фактично пиляєте гілку, на якій сидите, ви розбещуєте свого чоловіка. Потім через роки, а може і значно раніше, накопичуються претензії, образи до такого чоловіка. Жінка перестає відчувати свою жіночність, сексуальність, у неї накопичується втома, гнів, образи, і вона не може зрозуміти, а що мене змушує залишатися у стосунках з таким чоловіком. Він живе у моїй квартирі, їздить на моїй машині, він рахунки не сплачує і взагалі він нічого не привносить в наше життя. Жінка, зрештою, або вибухає праведним гнівом і йде, руйнує ці стосунки, або ж просто намагається зрозуміти, як повернути витрачений час. Час – це єдиний ресурс, який не відновлюється, тому не витрачайте свій дорогоцінний час на стосунки з непридатним чоловіком, який не може зробити вас щасливою і не допомагає вам, не наближає вас до втілення ваших мрій. У мене є відео на каналі «Зелені прапорці в чоловіках», як розпізнати того самого чоловіка. Всі релевантні силочки буду залишати внизу. Подивіться, будь ласка, попереджати набагато легше, ніж потім лікувати. І, як я вже сказала, ніхто ні за яких обставин не поверне вам вашого часу, вашої молодості, ваших зусиль. Якби жінки менше розвішували вуха і довіряли пустим чоловічим обіцянкам, словам, знали, за якими критеріями потрібно відбирати чоловіка для створення сім'ї, то я впевнена, що сьогодні статистика розлучень була би зовсім іншою і менша кількість дітей зростала би без батьків.
Якщо вам не байдуже, то прохання переслати це відео якійсь жінці, яка знаходиться ще в пошуках свого сімейного і жіночого щастя, в пошуках партнера. Можливо, воно їй допоможе розпізнати чоловічі маніпуляції і чоловіче шахрайство на ранніх етапах, поки ще не пізно. Чоловіки знають, що дівчата обожнюють бренди і розкішну дорогу атрибутику, адже це створює ілюзію красивого, легкого, розкішного життя, яку ми всі бачимо в інстаграмі і яку ми всі хочемо. Отож, чоловіки, замість того, щоб напружуватися і досягати успіхів в роботі, електрику включили, у вас теж є вимкнення? Добре, що в мене є камін, мені хоча б не холодно, дуже навіть жарко. Отож, чоловіки тепер замість того, щоб залицятися до дівчини і завойовувати її прихильність по старінки, вкладаються у дорогі люксові годинники, в якусь атрибутику, бренди, одяг, дорогі красиві авто, тому що вони слугують як вудочка, яка допоможе їм спіймати найсолодшу і найсексуальнішу полуничку. При цьому у такого чоловіка може навіть грошей на рахунку не бути, щоб його елітну автівку заправити. Або вони починають дзвонити друзям і знайомим, або мамі, щоб вона гроші на елітний ресторан скинула. Дівчина, вже побачивши атрибутику дорогого лакшері життя, закохалася в свої мрії, тому що це те, що дівчата так люблять робити. Не закохуватися в чоловіка за його дії, за те, що вона реально побачила, за те, що він реально для неї, для їхніх стосунків зробив, а в свої мрії і фантазії, що вона суперунікальна і саме вона заслуговує на всю цю красу і розкіш. І, на жаль, такі фільми і серіали, як «Секс і місто», про яке в мене є відео на каналі, ссылку залишаю внизу, розповсюджують глобально по всьому світу цю ілюзію, вводячи дівчат в оману, змушуючи міняти дійсно маскулинних, відповідальних, зрілих, підходящих для сімейного життя чоловіків на оцю ілюзію розкоші і легкого життя, на оцю блінг-блінг ілюзію і атрибутику.
Наступне, він не бачить перспектив для заробітку, для розвитку, він не розуміє, куди йому розвиватися і зростати. Він фокусується не на тих речах, на яких має фокусуватися маскулинний, справжній, відповідальний, зрілий чоловік. Замість цього він фокусується на тому, яку квартиру чи яке майно можуть батьки нареченої подарувати на весілля.
Він вираховує, яке майно йому батьки у спадок залишать. Коли намагаєшся змістити їхній фокус уваги, сказати, ти собі зароби, ти для себе зроби, щоб це майно за тобою залишилося потім в майбутньому. Ти маєш кожного дня розвиватися, ти маєш виходити з зону комфорту, ти маєш шукати ці можливості для заробітку. Їх існує в цьому світі просто безкінечна кількість. Ні, він фокусується на фемінних речах, на стосунках. Він буде сидіти в Ютубі під відео, писати, там, сваритися з усіма жінками, доказуючи їм, що жінка має фінансово вкладатися в стосунки. Ні-ні, те, що вона біля дітей, це не рахується, цього недостатньо. Ні, вона має докладати фінансових зусиль у стосунки. У них така величезна кількість оцих обмежуючих установок, в тому числі фінансових, в тому числі гендерних, тому що вони не бачили хорошого прикладу в своєму житті, вони батька в очі не бачили від народження, розумієте? Це не працює. І якщо жінка навчиться одразу просто викреслювати таких чоловіків з свого життя після першого побачення, або ж навіть в інтернеті з деяких фраз, деякої переписки, це видно, розумієте? І не витрачати свій час на незрілих чоловіків, то життя такої жінки покращиться в мільярди разів одразу. Вчіться обирати правильного чоловіка, інакше ви приречені просто проходити коло пекла із такими жіночними, незрілими, інфантильними чоловіками. Наступне – це гостинг. Коли здавалося, що все йшло так, як треба, зірки складалися, ви одне одному подобалися, і після декількох побачень або після якогось такого періоду невеликого чоловік зникає, перестає відповідати на повідомлення, не бере слухавку і не виходить на контакт. Жінка, особливо не впевнена в собі жінка, починає виснути і циклитися на цій ситуації. Починає згадувати, що я сказала, що я написала, як я поводилася, що зі мною не так. Шукає причину в собі. У переважній більшості випадків причина, чому чоловік так поводиться, у самому чоловікові. І це може бути що завгодно. Можливо, в нього змінилася його фінансова ситуація, там криза на роботі, щось горить. Можливо, в нього проблеми із мамою або з сім'єю, можливо, до нього колишня повернулася. Розумієте, якщо ви будете циклитися і постійно прокручувати цю ситуацію в голові, то ви не продвигаєтеся в пошуку свого партнера, ви зависаєте.
Яка би не була причина, вам потрібно продовжувати рухатися далі. Для жінки, у якої це був єдиний кандидат за довгий період часу, це може бути проблематично, ну, тому що вона не впевнена в собі і вона не звикла фокусуватися на собі. Так? Вона постійно намагається відчути в навколишньому середовищі у оточуючих, як вони до мене відносяться, тому що немає впевненості, їй потрібна зовнішня валідація. Потрібно виліковувати свою жіночність, у мене, до речі, є відповідне відео на каналі, і працювати над впевненістю в собі, валідувати себе самостійно. Така ситуація може трапитися з будь-якою жінкою, і красивою, і високоцінною, і супервпевненою в собі, і яка є привабливою для багатьох, тому що ми ніколи не знаємо до кінця, що там за ситуація. Можливо, цей чоловік намагався видати себе за когось, ким він не являється, або якось проманіпулювати, а його маніпуляції не вдалися, і ну, всі ці побачення йдуть не туди, куди йому хотілося би. Можливо, навіть йому щось не сподобалося, але ми не сто доларів для того, щоб подобатися всім. Правильно, потрібно розвивати свою жіночність, нарощувати свою красу, тобто максимально привабливі луки, максимально красива зовнішність, насичувати себе жіночою енергією, працювати зі своїми внутрішніми травмами для того, щоб не бути занадто цією ніді, не потребувати занадто сильно і чужої уваги, і чужої валідації, і чужої присутності. Наступний вид чоловічих маніпуляцій, який є редфлагом, що з таким чоловіком не буде гарного сімейного життя, він не є добитчиком, він є пополамщиком, і ти будеш заробляти, платити і тягнути сімейний віз на собі. Є його зацикленість на зовнішності. Всі ми знаємо цих гарних, високих, привабливих чоловіків, які прекрасно вміють фліртувати, у яких розвинений body language, вони вміють зваблювати всім своїм тілом. Вони харизматичні, привабливі і знають, що можуть отримати майже будь-яку дівчину, на яку вони подивляться. Вони зациклені на тому шампуні, яким вони користуються, миють волосся, вони витрачають тисячі гривень у барбершопах на Печерську, а потім на побаченні давай заплатимо п'ятдесят на п'ятдесят, бо це те, що вони роблять в Європі. Красунчику з дитинства мама говорила, що він є привабливим, і потім він працював у спортзалі для того, щоб наростити кубики у відповідних місцях. Він вміє користуватися своєю зовнішністю, бо почав практикувати це ще в школі. Дівчата на нього в старших класах, якщо не в середніх, застрибували і в ліжко його тягнули. А викладачі ставили гарні оцінки просто за красиві очі. Поки середньостатистичний чоловік займався навчанням, стажуванням, відточенням своїх професійних навичок, красунчик займався в тренажерному залі.
А ще вчився зваблювати жінок. І він володіє цією майстерністю досконало. Він категоризував жінок на різні категорії і знає, що кожній із них потрібно, що потрібно сказати, якою увагою, якою турботою її оточити для того, щоб вона відчула себе і особливою, і красивою, і бажаною. Це принц Чармінг, який завжди знайде свою аудиторію, яка готова не лише секс йому надати, а й заплатити за його екстравагантний спосіб життя. Жінці не потрібно нарешті думати, що сказати, як погладити его чоловіка. Натомість гладять її его. І середньостатистичний чоловік, він може бути як колода, такий неліричний, не поетичний. Його не вчили писати вірші і залицятися до жінки, і его поглажувати. Натомість, як я вже сказала, він знає, як спілкуватися в чоловічому світі, як вирішувати проблеми, як домовлятися. Чоловічий світ дуже брутальний, дуже конкурентний, вони там борються. Чоловік, приходячи додому, хоче розслабитися, так, і щоб його похвалили, помітили його досягнення, його піднесли і погладили його его. І жінка, яка володіє цим мистецтвом, володіє конкурентними перевагами перед всіма оточуючими. Традиційно це жіночі якості і жіночі вміння, які тепер в сьогоднішньому житті деякі чоловіки успішно перебирають на себе. Ну, називається, кому що легше. Деяким жінкам легше заробляти, ніж похвалити чоловіка і погладити його его.
Вирвав це з журналу.
Це ж кабінет Дональда Трампа.
Хіба не супер? Я в захваті від столу. Чорний мармур і хром. І погляньте на цей самурайський меч, на ці лампи з драконами.
Пробач, ти хочеш підкорити світ цим променем смерті?
Як на мене, це вражає.
Але це не твоє. Тобі доведеться сидіти на довіднику за цим столом.
Лінет, якщо цього хоче наш клієнт.
Дякую, Рене.